Зимовий день, морозець щипає за щічки, а на льоду гамір, сміх і шалена енергія. Саме так студенти-першокурсники Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу вийшли на лід і провели урок фізичної культури просто неба. Таку чудову ідею ініціювали викладачі фізичного виховання педагогічного коледжу Петро Дяченко та Руслан Салівон. Вони довели, фізкультура – це не лише вправи та нормативи, а й справжнє задоволення. Педагоги завжди шукають нові підходи, цікаві формати занять, які не тільки зміцнюють здоров'я, а й приносять справжнє задоволення.
В Прилуцькому гуманітарному педагогічному коледжі працює, студенти навчаються на спеціальності фізичне виховання, тому для майбутніх викладачів, тренерів і взагалі для всіх студентів дуже корисно займатися всіми видами спорту.
Така ініціатива – це справжнє спортивне свято для студентів коледжу. Викладачі доклали всіх зусиль, щоб цей день запам'ятався майбутнім вчителям фізкультури, щоб кожен зміг спробувати себе на льоду, подолати страхи й отримати новий досвід.
Сьогодні ми вперше відвідали з групою каток, і я вважаю, це завдяки нашому куратору Салівону Руслану Петровичу. Він взяв на себе відповідальність, та ми разом зібралися та відвідали каток. Мені дуже подобається те, що ми з групою можемо проводити уроки фізичної культури на свіжому повітрі, взимку, на ковзанці.
Анастасія володіє фігурною майстерністю давно, але катається спільно з одногрупниками вперше. Каже, приємно, що можна так об'єднатися.
Мені дуже подобається, що ми колективно можемо проводити разом час, спілкуватися та також водночас займатися фізичною активністю.
Поруч з Анастасією освоює ковзани її одногрупниця Крістіна Полонська.
Ну, взагалі дуже класно, тому що ми проводимо час зі своїми однокурсниками, більше, так же скажемо, здружуємося та в цілому просто проводимо разом час.
Дівчина, як і більшість студентів, пробувала свої сили лише декілька разів, але всі без винятку отримали безліч позитивних емоцій.
Взагалі було дуже страшно і падала дуже багато разів, але вже краще. Взагалі подобається, з кожним разом все краще і краще.
Долучився до ініціативи і другокурсник Андрій.
Я сьогодні вирішив просто підтримати ініціативу і прийшов сюди покататися із 11 ФК, бо в одному коледжі навчаємося і так більш групою веселіше.
Хлопець опановує ковзани лише 2 тижні. За цей час навіть декілька разів встиг зіграти у хокей.
Перві дні було тяжко, боліли ноги, але зараз вже звик і дуже класно кататися. Особливо ввечері, коли Коли тут так чимало народу і дуже гарно тут проводить час. Зазвичай ввечері, коли катаємося, то тут збирається багато народу і ми граємо в хокей.
Урок став можливим завдяки ковзанці у мікрорайоні Рокитне. Льодову арену декілька тижнів тому залив хокейний клуб «Прилуки» за підтримки комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», яке надало воду для підготовки якісного льоду. Завдяки спільним зусиллям це місце стало чудовою локацією для зимових розваг і спортивних занять.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати керівництву хокейного клубу «Прилуки», яке надало нам можливість для того, щоб студенти могли приїхати, відвідати ковзанку, здобути навичок та вдосконалити свою спортивну майстерність.